Ніщо не може замінити відносин моїх з Богом і ваших з Богом особистих. Вони мають базуватися на любві і на любві, не на законі, не на зобов'язку. Я би дуже хотів, щоб Святий Дух викарбував на наших серцях оці слова. Возлюби Господа Бога Твого. Виявляється, вічний Бог любов, сотворивши мільярди, мільярди сонячних систем, у яких мільярди планет. І все чудово, гармонійно, що Він звертає увагу на таку маленьку крихітну людину, як я і ти. І Він, будучи самодостатнім, абсолютно у всіх відношеннях чистий, святий, праведний, могутній, но Він щось очікує від нас. Він очікує любові твоєї до нього. Один автор сказав: «О, неужели царь вселенной так скудна ангелов хвала, что захотел ты слышать песни из уст нечистых, полных зла? О, неужели царь вселенной, я для тебя дороже был, чтоб сын твой славный, сын твой вечный, ты для меня его забыл?» Дорогі мої, Бог все робить з любов'ю, бо Він не може інакше. І людина, яка вийшла з орбіти його стосунків з ним, він знає, що людина страждає. Хіба не так? Знав батько, що син пішов небезпечною дорогою, хоч кишені набиті сріблом чи золотом. Хоч він вроді вільний козак, може, чуба мав такого, як нині українці деякі. А може, по-іншому себе вдавав героєм, як нині наші північно-східні сусіди, круті. Та крутість пройшла, батько жалів. Він не жалів грошей, він не жалів золотого персня, ні дорогої одежі. Для батька це все було ноль. Син пішов не тою дорогою. І я вірю, батько більше страждав, ніж той синок. Більше страдав, тому що він любив свого сина, а син був нейтральний до батька. І коли людина когось любить, а відповідно немає, вона страдає. Хіба не так? Скільки нині батьків страдають, які вложили в своїх дітей, здається, все. Вивели їх в люди, і раптом ті пташки полетіли, забули тата й маму. А, згадали. На 8 березня згадали, що мама є.
Хіба не так буває? І батьки бувають порою ображені, не ображені, внутрі бувають такі комфортно. Вони очікували відповідну любов до себе. Возлюби Господа Бога твого. Ісус нагадав цю заповідь всім серцем, всім розумом, всією думкою своєю, душею своєю. Скажіть, будь ласка, ця заповідь втратила сьогодні силу чи ні? Дорогі мої, Богу не потрібна релігія. Богу не потрібне наше автоматичне ходження в зібрання. Він хоче твого серця, сповнене любов'ю до Нього, бо Він достойний любві. Він не вимагає любові, Він просить. Він показує, що все, що Він навколо нас робить, Він все зробив з любов'ю. В землі українській є величезні скарби. Тому з України ніде не втікайте. В наших недрах землі величезні заховані скарби. Туди заклав Бог. І Він відкриє їх тоді, коли український народ більшості повернеться лицем до Бога і буде просвітлений не великими знаннями і мудрістю, а просвітлений Божою любов'ю, явленою в Христі Ісусі. Вершина Божої любві. Здавалося, все кругом свідчить. Воду Бог заклав для вас і для мене, і вона сьогодні живить тисячі років. З-під землі йде вода, правда? Науковці туди заклали ці басейни глибокої води, правда? Це вони формулу води придумали. Кругом те повітря, яке я і видихаю, змініть його в процентному відношенні на пару процентів вправо і вліво, відношення азоту, кисню і других там складових, і все моментально за хвилину-дві все помре. Хто це тримає той баланс? Бог, любов. Щоби ти дихав я на повні груди і славив Бога живого, Творця свого, який тебе і мене створив для смисла, для цілі, для суті, щоб ми, живучи любов'ю, відчували себе людиною з великою. Возлюби. Чому Господь так просить і заповідає возлюби? Тому що там секрет нашого щастя. Коли ми робимо з любов'ю, ми самі себе збагачуємо. Коли ми віддаємо з любов'ю, ми себе збагачуємо. Пророк Ісая зафіксував вершину Божої любві Ісуса, 53 розділ, сказано, Він на подвиг душі своєї буде дивився з чим? З задоволенням. Чому? Він бачить Філадельфію, він бачить всю Україну, тисячі церков, він бачить Індію і Китай, і Сполучені Штати, і Бразилію, де мільйони людей восхваляють і кажуть: Господь мій і Бог мій. Що їх взяло? Не страх, Не пекло їх налякало, їх заманила в доброму смислі слова, притягнула божественна любов, явлена в Христі Ісусі. В Христі Ісусі це є вершина Божої любві. Так Бог полюбив світ, що віддав. І це нас наштовхує на другу думку. Любов – це не є якась абстракція. Любов завжди проявляється в дії. Полюбив і віддав. Ви чуєте? А ми так полюбили Бога, нічого не віддаємо. Я не про вас скажу, бо ви зараз образитеся і підете додому. Якщо ти полюбив Бога, що ти зробив? Не ми просили, Боже, дай нам сина, посли нам Спасителя. Ми поняття не мали. Ми лежали в ямі, були мертві грішники, йшли прямо в ад. Но Бог так полюбив світ, ним рухала любов. Брате дорогий, Богом рухала любов до тебе, так полюбив, що віддав. Це було головним лейтмотивом і в моєму служінні. Я цього не міг розуміти, коли стояло питання, брати служіння чи не брати. І Господь мені це місце відкрив. Вам легко проповідувати, що я віддав, бо ви ще нічого не віддавали. Я зразу здався, я зразу підняв руки, я зрозумів. Бог не покликав нас бути в ролі жебраків. Боже, подай, Боже, благослови, Боже, обніми, Боже, і зціли. Він нам дав право перебувати в Його любові. Ви чуєте? Ми маємо гарантію в Христі перебувати в Його любові. Довірмося, що Божа любов явлена лічно до тебе, лічно до кожного особисто явлена. Перебуваємо в тій любві. Ми не можемо заслужити любові, любов не заслугується. Любов приймається вірою, хіба не так? Ні я не знав Бога, ні ви не знали Бога. Але Євангеліє любві прозвучало, що хтось за мене і за вас помер, хтось заплатив ціну, хтось був розп'ятий, хтось істікав кров'ю, хтось втомився, хтось віддав свого сина. І ось, власне, Бог чекає відповідного. Він чекає, Бог любов чекає реакції від мене і від тебе. І як буває боляче, напевно, батькові на небесах, коли ти приходиш в зібрання холодний, як лід, коли ти не маєш сили подякувати Богові, коли ти думаєш, аби скорше зібрання закінчилося, хто тебе тримає? Може вже йти? Но ми прийшли сюди пізнавати Його любов, занурюватися в Його любов, оцінювати. Чим більше ми пізнаємо, тим ми більше стаємо відкриті перед Богом і корисні друг для друга, корисні для царства, корисні для держави.
Проблема в нашому серці, коли воно не любить, воно є бідне. Крийте його золотом, сріблом, воно є бідне. Дорогі мої, оці слова, які я зачитував для нас, хай будуть нам пам'ять. Заклик, будемо любити Його, бо Він перше нас полюбив. Тобто наш базис, ми не нове щось придумуємо, не нове щось напрацьовуємо. Фундамент мощніший. Фундамент закладений тисячі років тому назад. На тій любві давайте відповідно реагувати. Хіба не так? Це буде мудро, це буде правильно, це було по Писанню. Відреагуй на Божу любов. Відреагуй всім серцем, розумом, душею. Скажи сьогодні, чим я можу бути корисний для Божого Царства? Чим? Дорогі мої, щоби бути корисним, треба зблизитися з Богом. Треба зануритися в ту любов і відповідно реагувати всім своїм серцем на божественну любов до кожного із нас. Він залишив нам своє слово. І він сказав, як я перебуваю в заповіді, виконав заповідь Отця, то я і перебуваю в любові. Ви перебувайте. Любов – це не почуття, любов – це практика. Хіба не так, шановні мої? Любов – це практика. Є написано його заповіді: любіть один одного. І всі сказали, любіть один одного. І всі сказали, це школа. Не так просто любити. Не так просто, але ж ми є в школі чудовій, і наші уроки мають вічну цінність і вічну вагу. Бог навчить тебе любити, бо в тобі і в мені нема власного джерела любові. Немає. Наша людська любов є дуже низької температури, вона дуже низького рівня, но коли твоє і моє серце наповнить Святий Дух, там появляється божественне джерело, і плачеться, і віриться. І так легко-легко. Хай вас Бог благословить. Любім Господа Бога, любім ближнього, будемо в тому возростати. І тоді наше життя буде мати смисл, бо ми це робимо з любов'ю. Все, що ти зробиш з любов'ю, буде записано на небесах. Все, що ти зробиш з любов'ю, навіть стакан води, подай з любов'ю, то буде записано. Я не раз говорив своїй дружині, як приходили гості, вона порою не мала що дати, і вона була зажурена, сестри мене понімають. Я їй кажу, дружино, маєш, не маєш, усміхайся. Бо можна подати печене, варене, заколене, смажене без любві, а можна дати стакан чаю, але з любов'ю. Бог зробив для тебе і для мене велике. Прослав Господа, довірся тій любві.
Ти її не заслужиш, я не заслужу. Але вона нам дана даром, даром, даром. Вот течет поток живой. Даром, даром, даром. Дар спасіння дорогой. Він тече від Ісуса Христа. Хай вас наповнить сьогодні Святий Дух. Я мушу залишати і їхати в інше місце. Я бажаю з вами коротко помолитись і подякувати Богові за Його любов до нас. І хай поможе Він нам відповідно реагувати на Його любов любов'ю. Амінь.